В новому році нові можливості. Агентство ООН тринадцятого січня відкрило реєстрацію заявок на грошову допомогу для українців розміром десять тисяч вісімсот гривень на людину. Тож у вас є ще багато шансів отримати кошти, поки їх не освоїли. Хто отримує грошову допомогу від ООН, яким чином оформлювати заявки та як поводитись у складних питаннях, розбираємось прямо зараз. Українські сім'ї, які відповідають умовам, можуть отримати три тисячі шістсот гривень на місяць на людину. Ця сума базується на мінімальному споживчому кошику. Тобто ця виплата може перекрити тимчасове житло, харчування та предмети особистої гігієни. А з огляду, що програма розрахована на три місяці, сума у десять тисяч вісімсот гривень виглядає більш суттєво. Саме стільки ви отримуєте на картку для кожного члена своєї родини після схвалення заявки. Які ж тут правила подачі заявки? На жаль, єдиного механізму для усіх фондів не існує, тож пояснюю чітко та поступово. Перше. Подати запит можна лише у Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Кривому Розі, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі, Полтаві, Сумах, Харкові та Чернігові. Це можливо тільки очно в центрах благодійного фонду «Право на захист», який є партнером агенції ООН у зборі даних потенційних заявників. Посилання з картою та адресами ми залишили в описі під відео. Отримують виплату далеко не всі категорії. Найголовнішим критерієм цього разу є сукупний дохід сім'ї. Важливо, щоб він не перевищував п'ять тисяч чотириста гривень на одну людину. Але і це не все. Заявник має бути або В П О, або проживати в областях, які страждають від бойових дій. А це Донецька, Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська та Херсонська області. Або ж повернутися до свого постійного місця проживання після виїзду за межі області чи за кордон через війну. Думаєте, відбір закінчився? Ні. Через те, що грошей стає менше, а охочих більше, програми урізаються, а критерії для кандидатів змінюються. Тож важливо, аби ви підпадали ще хоча б під одну категорію. Перша. Сім'я, де є один дорослий із дітьми до вісімнадцяти років або з людьми, які старші за п'ятдесят п'ять років. Друга. Родина, яку очолює самотній пенсіонер чи кілька самотніх людей похилого віку, старших за п'ятдесят п'ять років. Третя. Сім'я, де є люди з інвалідністю або хронічними захворюваннями. Четверта. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками. Але пам'ятайте, заявку не можуть подавати люди, які отримували грошову допомогу від міжнародних організацій як В П О у крайні три місяці. Тож, якщо ця програма вам не підходить, подивіться підбірку нововведень, які чекають на українців з січня. Там ви дізнаєтесь, як отримати субсидію на оренду житла від держави. Перейдемо до бюрократії, бо без неї ніяк. Аби подати заявку, знадобиться пакет роздрукованих документів, з яким ви підете до центру збору даних.
Тож візьміть з собою оригінали паспорту або документу, що посвідчує особу, податкового номера, свідоцтво про народження дітей, документів, що підтверджують належність до певної категорії вразливості. Також знадобиться вказати номер банківської картки та особистий номер телефону. Варто пам'ятати, що на відміну від електронних заявок в інші фонди, які можна заповнювати від імені родичів, тут перевірятимуть присутність усіх членів родини, на яку планують оформлювати виплати. Тож, якщо у вас є маломобільні члени сім'ї, потурбуйтесь заздалегідь про медичну довідку, яка підтверджуватиме їхню неявку. Тоді право надання оригіналів документів передається родичам. Тут ще й варто зрозуміти, хто входить до складу домогосподарства, адже допомога не є персоналізованою. Отже, у вашому домогосподарстві можуть нараховуватися голова та його батьки, дружина чи чоловік, діти до двадцяти трьох років та навіть дідусі та бабусі, якщо вони перебувають на утриманні голови родини. Всі інші особи, які не входять до цього переліку, повинні реєструватися окремо, навіть якщо вони живуть на спільній з вами території. До речі, ось тут ми розповідали про зимову підтримку розміром шість з половиною тисяч гривень. Цікаво, чи виявилися ви серед щасливчиків, що отримали автоматичну виплату від держави. Усі гроші за три місяці, заплановані на сім'ю, будуть нараховані голові домогосподарства. Яким чином? Тут є три варіанти. Перший – переказ на банківський рахунок через Rapid. Ви отримаєте смс-повідомлення, а згодом гроші у будь-якому банку України, якщо ваша картка гривнева та належить основному заявнику. Для сімей, які не мають банківського рахунку, є варіанти через Western Union. Вам надійде смс з кодом переказу, який потрібно пред'явити разом із документом, що посвідчує особу, у відділенні Western Union або у банках-партнерах. І третій шлях – отримати гроші через мобільний додаток та систему переказів. Для цього варто завантажити додаток Vibrant. Зареєструватись за номером телефону та даними, використаними при реєстрації на допомогу. Після перевірки кошти нарахують на ваш цифровий гаманець, звідки їх можна отримати через MoneyGram, готівку або на банківський рахунок. Зазвичай розгляд заявки триває від десяти до тридцяти днів, залежно від кількості поданих звернень та завантаженості системи. Ви можете перевірити статус запиту онлайн або зателефонувати на гарячу лінію. Для цього відкрити офіційний веб-сайт У В К Б ООН. Офіційне посилання можна знайти в повідомленні, яке ви отримаєте після подачі заявки, або під нашим відео. Введіть там номер своєї заявки або вкажіть ПІП та номер телефону, який ви використовували при реєстрації. Після чого система сповістить, чи заява прийнята на розгляд, чи схвалена, чи відхилена. Якщо база не знаходить ваш запит або ви отримали незрозуміле повідомлення, зверніться на гарячу лінію У В К Б ООН або відвідайте найближчий до вас пункт реєстрації.
Чи можна подати заявку повторно, якщо її відхилено? Так, у деяких випадках можна, якщо причина у неправильних або неповних даних, ви можете повторно подати документи після їх виправлення. Якщо ж відмова пов'язана з невідповідністю критеріям програми, то повторно заявку точно не схвалять. А от якщо у вас змінився номер телефону чи банківський рахунок, неодмінно повідомте про це організацію, адже це може стати причиною відхилення виплати. Тому не зволікайте, а щоб не пропустити ще більше корисної інформації, не забудьте підписатися.